Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Шкода Фабія. Авто один і чотири бензин. Машинка доволі в дуже гарному стані. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, ось такий як Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензиновий двигун. Машинка в дуже доволі гарному стані. По кузову без єдиного підкрасу. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі вісімнадцятого року. Ось такий от автомобільчик. В салоні чистенький, гарненький. Є кондиціонер, є два склопідйомника. Ось такий, в принципі, чистенький, доволі гарний стан. Полка, шторка у нас все присутнє. Також є ось таке кошечок, домкрат, запаска, все є в нас, все в оригіналі. Два склопідіймача, сидіння доволі в гарному стані, кермо також не зачухане, не затерте, куліса, педальки у нас не стоптані. Ось такий, друзі, варіант ми придбали для нашої замовниці пані Катерини з міста Києва на супроводі на Луцькому авторинку, друзі. Даний автомобіль ми сторгували за п'ять тисяч чотириста доларів. Кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Власниця щасливо поїхала задоволена додому, друзі, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram, щоб ви завжди були в курсі нових цін. Приємного перегляду!
Geely Cross. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Ціна його дві тисячі шістсот. Номер телефона власник не вказав, на жаль. Ось такий от Geely. Автомобіль на запорозькій реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Ось такий от крос. Автомобіль має кондиціонер, має чотири склопідіймача. Салон, в принципі, чистенький. Kia Cerato дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Kia Cerato. Автомобіль на зимовій гумі. Ось тут має протертість. В чорному кольорі. Машинка, салон іде шкіряний. На клімат-контролі. Ось такий от Kia Cerato. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі другого року, двісті чотирнадцять заявленого пробігу, один і шість ем пі ай, номер телефона власника, ціна його чотири тисячі сімсот. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf чотири. Автомобіль іде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, один і шість ем пі ай. Ось такий, друзі, гольфік. По комплектації має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, салон, в принципі, доволі в гарному стані. Тут у нас також ось такий от гольфік. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і п'ять дизель, ціна його чотири тисячі дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
Автомобіль на клімат-контролі, має навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, світлий салон. Ось такий от, друзі, Renault Scenic. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті сорок три заявленого пробігу. Ціна його чотири тисячі сімсот. Автомобіль йде на панорамі, на легкосплавних та нових дисках. Має безключовий доступ. По комплектації має клімат-контроль, круїз, чотири склопідіймача, підлокітник, панорамний дах також є. Такі, друзі, Renault Scenic, кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, двісті сорок шість заявленого пробігу, один і шість газ бензин. Номер телефона власника. Ціна його п'ять тисяч, друзі. Ось такий Ford Focus. Автомобіль пригнаний з Німеччини. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки в сірому кольорі. Авто йде на кондиціонері, механіка п'ятиступенева, мультикермо, два склопідіймача. Салон доволі чистенький. Ось такий от Ford Focus, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fusion. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті шістдесят заявленого пробігу. Ціна його п'ять тисяч. Ось такий, друзі, Ford Fusion. Автомобіль на українській реєстрації, на легкосплавних дисках, зимова гума. По комплектації має клімат-контроль, механіку п'ятиступеневу, має два склопідіймача, салончик, в принципі, доволі чистенький. Ось такий от Ford Fusion, кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин. Ціна його чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Ось такий от Renault Megane в чорному кольорі.
Має омивач фар, легкосплавні титанові диски на літній гумі. По комплектації має кондиціонер, підігрів сидінь, простенька комплектація, має чотири склопідіймача. Авто з газом. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль дві тисячі шостого року, сто вісімдесят шість заявленого пробігу, один і шість газ бензин. Ціна його п'ять двісті. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на літній гумі, має безключовий доступ. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, газ стоїть. Салончик доволі в гарному стані. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Chevrolet Lacetti, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім заявленого пробігу. Як запевняє власник, автомобіль в рідній фарбі. Ціна його чотири сімсот. Ось такий от, друзі, Chevrolet Lacetti. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По комплектації має кондиціонер, чотири склопідіймача, підлокітник. Кого, друзі, цікавить ось такі Лачетті, телефонуйте, запитуйте. Ось от такі от, друзі, Volkswagen Golf четвертий. дві тисячі другий рік, на кондиціонері один і шість ем пі ай, ціна його чотири чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf четвертий. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Машинка йде у нас затонована. Має задній парктронік.
Намальована на капоті, хтось заморочився. По комплектації у нас кондиціонер, чотири склопідйомника, підлокітник. Вікна у нас затоновані наглухо. Кого цікавить такий гольф, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року, один і чотири бензиновий двигун, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його чотири сімсот п'ятдесят. Ось такий от Golf чотири на зимовій гумі. Має форкоп. Має двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача. Салончик доволі чистенький. Ось такі от, друзі, Volkswagen Golf. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має форкоп. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, має підлокітник, салон, в принципі, доволі чистенький, плям затертостів нічого не видно. Сидіння доволі в гарному стані. Ззаді в нас весла йдуть. Запаска є. Ось такий от Ford C-Max, кого цікавить, телефонуйте.